Тієї осені зі мною сталось диво, і все змінив прекрасний день життя, бо я дізналась, що Господь дав сина, подарував малесеньке дитя. Я буду Бога славити до віку у молитовнім трепеті хвилин. Я подолаю відстані, дороги, думками, словом, поглядом очей, щоб обминули сльози і тривоги, щоб зустрічав лиш праведних людей. В душі хай буде віра, Божа сила, щоб ти в цій силі по землі ходив.
Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш, і я полечу тобі вслід, сміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені. І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог.
Сьогодні день народження у тебе, і хочеться багато побажать, щоб до молитв твоїх схилилось небо і вилилась Христова благодать. Хай Бог в житті завжди допомагає, помічником швидким буде твоїм. Від серця, від душі тебе вітаєм, нехай Господь прославиться в житті. Нехай твої благання чує небо і на прохання відповідь подасть. Бажаєм завжди Бога прославляти, утіхи і підтримки від Христа. Нехай тебе завжди оберігає в житті твоєму Господа рука, хай сили Бог із неба посилає, хай буде з Богом лиш твоя дорога, нехай хранить тебе Він і твій дім.
Син, ти наша гордість і сила, ти надія і наші крила, з ким радіємо, з ким ми, син, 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 ти заради Живемо, син, з тобою поруч ідемо, з ким, часами мріємо, з ким ми, син, син, син.
Я вдячний Богу за все, що є, йде рік за роком, і син росте, пройдуть роки, і наступить час, і син піде в життя шукати скарб.